Медитація – це не мета, а шлях. Вона вчить нас бути присутніми в кожному моменті, насолоджуватися тими митями, що на перший погляд здаються непомітними. Якщо ви бажаєте, щоб медитація стала частиною вашого повсякденного життя, пропоную простий та дієвий план, який допоможе вам зробити перші кроки та органічно інтегрувати цю практику у вашу буденність. Сформулюйте для себе мету. Навіщо ви хочете медитувати? Можливо, щоб зменшити стрес, покращити сон чи знайти внутрішній спокій. Або, можливо, ви хочете краще зрозуміти себе і своє життя. Коли у вас є чітка мета, медитація стає більш свідомою. Ця мета буде вашим орієнтиром, який допоможе зберігати мотивацію навіть тоді, коли здаватиметься, що прогресу немає. І пам'ятайте, кожен маленький крок на цьому шляху наближає вас до внутрішньої гармонії. Оберіть час для практики. Спробуйте медитувати щодня в один і той самий час. Це може бути п'ять хвилин зранку, щоб налаштуватись на день, та п'ять хвилин увечері, щоб заспокоїтись перед сном. Не женіться за тривалістю. Краще почати з малого і поступово збільшувати час. Головне – регулярність. Зверніть увагу ось на що. Ми регулярно чистимо зуби та миємо руки, щоб залишатися здоровими. Так само і з медитацією. Це гігієна для нашого розуму. Вона допомагає звільнитись від зайвих думок, зберегти ясність та гармонію у повсякденному житті. Оберіть тихе та спокійне місце. Де ж медитувати? Краще місце там, де вам спокійно. Не потрібно спеціальної медитаційної кімнати. Просто знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує. Це може бути стілець у вашій кімнаті, лавка в парку чи навіть затишний куточок на кухні. Тиша – ваш найкращий помічник. Але не ставте її собі за мету. Ідеальні умови – це міф. Краще медитувати у складних обставинах, ніж взагалі не починати. І пам'ятайте, ви створюєте спокій у собі, навіть якщо навколо галас. Оберіть позу. Як вибрати позу для медитації? Головне – зручність. Ви можете сидіти на стільці, на підлозі зі схрещеними ногами, або навіть лежати, якщо вам так комфортніше. Але є одна важлива умова – спина має бути прямою.
Чому це важливо? По-перше, так легше дихати. По-друге, це допомагає залишатися уважним і не заснути. До того ж, розслаблене тіло з прямою спиною налаштовує нас на спокій та гармонію. Зосередьтеся на диханні. Дихання – це ваш орієнтир. Воно завжди з вами, куди б ви не йшли. І в будь-який момент може допомогти знайти спокій. Просто спостерігайте за тим, як повітря наповнює ваші легені і як повільно залишає їх. Не треба змінювати чи контролювати дихання, просто стежте за ним, ніби дивитесь на хвилі в океані. Це проста практика, але вона допомагає залишатися тут і зараз. Відпустіть думки. Дозвольте собі не думати, хоча б на деякий час. Звісно, думки приходитимуть, і це нормально. Коли ви помічаєте, що ваш розум починає блукати, просто м'яко повертайте увагу до дихання. Не критикуйте себе. Уявіть, що ваш розум – це небо, а думки – хмари. Ви не можете зупинити хмари, але ви можете просто спостерігати за ними, не чіпляючись. З часом хмари розсіюються, і тоді відкривається щось більше – зірки. Це іскри вашої справжньої сутності. Будьте терплячі. Не очікуйте, що результати прийдуть миттєво. Це нормально, якщо на початку ви не відчуваєте змін. Просто продовжуйте. Медитація схожа на догляд за садом. Уявіть, ви саджаєте насіння і кожного дня його поливаєте, доглядаєте за ґрунтом. Спочатку здається, що нічого не відбувається. Але з часом з'являються перші паростки, а потім і квітучий сад. Так само і з медитацією. Вона поступово наповнює вас спокоєм і гармонією, але це потребує терпіння та регулярності. З часом медитація стане природньою частиною вашого життя, як дихання. Насолоджуйтесь процесом. Пам'ятайте, медитація – це не про досягнення, а про насолоду моментом. Чим більше ви отримуєте задоволення від практики, тим легше вона стає частиною вашого життя. Тому дуже важливо спиратися на позитивні емоції. Найсильніша опора для нашого внутрішнього зростання – це любов. Уявіть, що ви маленька крапля в безмежному океані. І цей океан дивиться на вас із любов'ю та уважністю. Він безумовно приймає вас такими, як ви є, уважно слухає та чує кожне ваше слово, кожну вашу думку. Відчуйте, що ви оточені безмежною любов'ю. Ви і є безмежна любов.
Зробіть це відчуття джерелом натхнення та сили. Експериментуйте. Медитація – це ваш особистий шлях. Кожен знайде свій унікальний підхід. Комусь подобається спостерігати за диханням, хтось отримує задоволення від рухливої медитації, а інші знаходять спокій у звуках природи чи мантрах. Спробуйте різні методи, щоб відчути, що резонує саме з вами. Немає правильного чи неправильного способу. Є лише досвід, який відкриває нові грані вашого внутрішнього світу. Найкращий день, щоб розпочати медитувати, це як найкращий день посадити дерево. Він був двадцять років тому. А наступний найкращий день – це сьогодні. Не зволікайте, посадіть насіння гармонійного життя вже зараз. Давайте згадаємо основні моменти, про які сьогодні говорили. Почніть з малого та будьте послідовні. Знайдіть зручне місце та час. Регулярність важливіша за тривалість. Використовуйте прості техніки. Будьте терплячі та уважні. Насолоджуйтесь процесом. Експериментуйте. І пам'ятайте, медитація має приносити задоволення, а не стрес. Починайте з того, що вам підходить, і ви самі побачите, як змінюється ваш стан та настрій. На сьогодні це все. Побачимось!